Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні вискажу свої думки на тему, яка може викличе обурення, але це такі мої думки, може хтось замислиться там, тому що дуже часто бачиш в інтернеті, як там жінки розповідають, от ми такі гарні, я така гарна, оце все, чому чоловіка нема. Ну, було в якомусь там сюжеті, що, ну, і, і, і рідко хто ставить собі питання, а, а чи справді я така, як про себе думаю. Всім нам властиво, як це сказати, оцінювати, оцінювати себе необ'єктивно, тому в числі і мені, я не, не є виключенням з цього, тому що, ну, насправді, якщо повернутися до теми, яку я задекларував у стрімі, то доглянутись, доглянутість, вона не дорівнює красі. Тобто, ну, манікюр, зачіска, дорогий одяг, вони, звичайно, додають якихось балів, але це не найголовніша привабливість. Тобто це такі, знаєте, як, ну, як сказати, є жінки, які там в гарній фізичній формі, там, гармонійні, там, позитивні, і виглядають чудово навіть там з не дуже сильним макіяжем. Є інші, там, що ви, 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 ви викладають там величезні суми на косметологів і все рівно виглядять так, ну, не дуже. Ну, тому що краса – це ж не тільки от зовнішнє, да, це те, що йде зсередини, це енергія, постава, впевненість в собі, позитивний настрой. Ну, це такий термін, який зараз взагалі майже не чутно, внутрішня краса, непропрацьованість, ну, якась там ресурсність і щось ще. Це, ну, така річ, яка тільки про собі, <clears throat> особистому контакті може проявитися. Бо, ну, звичайно, що перше враження – це зовнішність, але вона не повинна бути такою захмарною, щоб, щоб викликати, ну, щоб бути привабливою. Тому що е, це, цей внутрішній світ, ну, він, ну, не треба, щоб він був такий глибокий. Бо тут, коли дивишся на, на все це, то винуваті всі навкруги там. І там легко казати, там, що чоловіки бояться там красивих, впевнених і сильних жінок, там усі нормально розібрані, там всі хочуть молодих чи щось таке. Ну, є в цьому там якісь там доля правди. Але якщо подивитися на себе в дзеркало без фільтрів і запитати, там, а що, а що ж я реально собою являю, да, там. Тому що, ну, згадайте про поведінку, бо можна виглядати на всі сто, але вбити привабливість там зверхністю, там, да.
ну, критикою, цими тестами постійними, стрес-тестами, якимись маніпуляціями, скаргами, що все не так. І чоловік, звичайно, може бути вражений спочатку зовнішністю, але ж далі його поведе вже, ну, душевно. О, привіт, Моніка Белуччі, яка не Моніка Белуччі. От, тобто це емоційна така лагідність і комфорт, який чоловік відчуває поруч із жінкою. І в випадку жінок тут таке, що якось всі ці соцмережі, вони якось орієнтують, на мою думку, більше не, не на те, що яка поведінка, яка емоція, яка там енергія, да, а на зовнішню, тому що ну, ці всі лайки, коментарі, вони <clears throat> створюють таке відчуття популярності, от, і там людина відчуває себе, ну, просто суперзіркою. А в реальному житті, там, де нема фільтрів, да, там є жива реакція людини, і вона дуже часто відрізняється від того, що ми бачимо в онлайні. Бо там потім, там, чому от я така, а він пішов до більш простої. Тому не тому, що та краща зовні, а тому, що з нею легше, там, да, там немає якихось змагань, постійних там вимог, є підтримка, наприклад. І тут таке все, ой, всі ці звички у стосунках, вся ця енергетика і всі, ну, ці ілюзії, що ти одинадцять з десяти, коли ти там п'ять-шість, в найкращому випадку сім. Але, ну, тут треба якось, е, якось, е, якось, ну, теж чути якісь речі, які, може, не дуже приємні, і більш, більш, скажімо, так, спиратися на фільтри і оцінки ці в соцмережах. Бо, ну, якщо насправді ти себе оцінюєш там більш спокійно, ну, господи, то, то ти можеш і, і зустріти щось добре. От, і тоді це питання, чому я одна, воно просто, просто ну, не буде існувати, воно зникне само собою. Ну, тут що тут ще скажеш? От пише Моніка Белуччі, Владислав Голуб, скажіть, а ви бачили, як в Інстаграмі роблять губи? Я не дуже зрозумів питання, що значить, як в Інстаграмі роблять губи. Ну, просто там, наскільки я розумію, що в Тіктоку є певні маски, які роблять певне обличчя, і звідти вже можна перекинути. Я маю на увазі Інстаграм-моделі. Та я, чесно, так не, не дуже цікавлюся, тому що в мене своя, так би мовити, позиція. Я там в Інстаграмі більше як щоденні тренування, які допомагають комусь там в плані мотивації. Тому що там ці інстаграм-моделі роблять, я не дуже цікавлюся. І, ну, тому що це важко, ну як це сприймати? Ну, мені там нема нічого цікавого. От, тому я не можу відповісти, ну, немає інформації, щоб відповісти на ваше питання. Мабуть, не ба-, да, не бачив, от, коротше кажучи, не бачив. От. Отаке от. Так що я сьогодні коротенечко висказав. От, е, привіт, Моніка Белуччі з Чернігова. Сьогодні ви досить губи, от за її версією, губи роблять не для краси, а для показника, що баба з запросами. Ну, я не знаю, я б чогось там назвав би жінка чи дівчина. Баба там не дуже часто вживаю таке позначення. От, е, пише Владислав Голуб, що зараз дуже багато дівчат пішли в вебкам-моделі, жах. Ну, да, є певні речі, які не дуже там ми розуміємо, і тут нічого не зробиш. От. Такі часи. Ну, от, не ми вибрали цей час, цей час вибрав нас, тому у кожного своє життя. От, е, я більше про те хотів сьогодні сказати, що, що не тільки зовнішня краса є вирішальною для того, щоб з тобою хтось був, на мою думку. От. Але навряд чи ця думка буде сприйнятою і почутою, тому що, тому що набагато гучніше. Так, ну тут в коментарях е, мені просто вже ліньки когось блокувати, я просто закінчу на сьогодні. От, я, друзі, призиваю вас, е, закликаю вас на майбутнє, хто приходить е, в чат спілкуватися. Ну, як я казав сто разів, є дуже багато каналів, де ви почуєте, чому чоловіки не такі. Дуже багато каналів, де ви почуєте, де жінки не такі. Я якось у мене більш схильність до того, щоб е, якось не шукати ворогів без зайвої потреби, їх і так навколо багато, тим більше, що ми живемо в такий час, коли люди і не висипаються, і в постійному стресі, їм хочеться кудись це роздратування і е, агресію кудись каналізувати, на когось виплеснути, і це зазвичай найпростіше до того, з ким ти спілкуєшся. От тому, ой, тому, тому спробуйте якось поменше цього робити. Ну, так, на сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.